Покажу цьогорічний варіант лавандового мінімалізму. Тут у нас також зараз добавочок багато, рускус, багато гілочок зелені у таких ніжних відтінках, які неймовірно гарно гармоніюють з лавандовим. І цей декор буде представлений на двох кошиках: кошечку бочечці та човнику. Підібрала дві серветки у кольорі какао та у молочному кольорі. Першим покажемо кошик-човник. Тут у нас серветочка розміром сорок чотири на тридцять і кошик розміром двадцять вісім на тридцять сантиметрів, що є найменшим з цієї моделі. Ось так виглядає ззаді, має таку невеличку хвильку у плетінні і цього назва кошика човник. Наступна модель у нас кошик-бочечка. Чудово підходить для дорослих. Він де збільшений, не класично двадцять сантиметрів, тому тут поміститься навіть трішки більше, ніж у нашій примірці. Прикріплю у посиланні відео примірки, де ви можете переглянути, скільки фруктів поміщається у такі моделі кошиків, щоб краще зрозуміти, яку модель обрати саме для вас. Усі ціни, детальні заміри та більше фото ви знайдете у нас на сайті, посилання на сайт в описі до відео.